А де я? А де я?
Відразу видно, що ведмідь хоче казку про ведмедя. Влізся самий перший, нікого не видно, тільки він.
А де я?
Коротше, добре, казка про ведмедика. Ура!
А чому не про свинку?
Про свинку іншим разом.
Ура!
Жив був ведмедик. Ура! І був він іграшковий. І він хотів стати живим і не міг стати живим. Хотів стати і не міг ніяк стати живим. А тоді він пішов до якогось чарівника, і чарівник йому каже, треба робити багато добрих діл. А він, а він каже, а яких? А йому кажуть, ну треба якісь, ну, помагати, ще щось там. І тоді ти станеш, це не лізти, то от поперед камери, щоб всім заслоняти. І він тоді вирішив стати чемним. Ходив там, помагав іншим іграшкам, десь там комусь пришив якусь там ногу, в кого відірвалося. А ще там комусь там відвалилось колесо в якійсь машинці, то він колесо зробив. Ага, ага. І, коротше, всім він помагав, всім іграшкам, ходив. От, і щось він не ставав, все, був все іграшковим, іграшковим. І одного разу там його господар поїхав, хлопчик поїхав, е, е, він, ну, поїхали вони десь там в Карпати чи куди, він взяв того ведмедика, ну, от, з собою, і, коротше, е, і вони там віддихали, їли шашлик, і потім поїхали всі назад, а його ведмедика забули. Та, і він там лишився в лісі, і тому ходив, ходив, вже всі шашлик доїли. А він, коротше, ходить там, ходить, і дивиться, якась там нора велика, він заліз туди, переночував, а на ранок чує, хтось дуже голосно храпить. Він розвертається, дивиться, а там, коротше, величезний фіолетовий ведмідь. <laughs> Та, і, і, і теж, і теж, коротше, вона така ніби як жива і не жива.
Фіся.
Він подумав, ой, я тепер буду з тим ведмедем жити. І вони, коротше, жили разом. Великий ведмідь і маленький ведмедик. І вони жили разом. І, і, і вони в лісі ходили, їли ягоди, були як живі і відчували себе живими. Тому не обов'язково бути таким живим, а головне відчувати себе, що ти живий, щасливий, радієш життю, всяким там вишням, ягодам і полуниці.